Я хочу подякувати кожному вчителю, хто сьогодні, маючи вибір залишатися в Запоріжжі або їхати далі, прийняв рішення бути тут. Я хочу подякувати кожному освітянину, хто прийняв рішення і виїхав з тимчасово окупованої території, зайнявши продержавницьку позицію про майбутнє. Я хочу подякувати кожному організатору освіти, який бере на себе відповідальність. І це відповідальність не за навчальний процес, це відповідальність за майбутнє. Якщо не буде тут молоді, тут не буде майбутнього. І для мене є впевненість, якщо ми спільно разом об'єднаємося навколо нашого майбутнього, то, не дивлячись на підступного ворога, не дивлячись на постійні атаки ворожі нашої області, ми із цим впораємося і не втратимо наш час. Дякую вам.
Я в цій професії можу ділитися з дітьми тим, що мені найдорожче, тому що те, чим живу я, ділюся з ними, ділюсь своєю добротою. Кожен вчитель зараз майже як на передовій, особливо в нашому районі. Якщо б вчитель не стояв так стійко, то і ті молоді люди, які нас захищають, обороняють, вони не були б такими міцними.
Я хочу сьогодні щиро привітати вас і сказати про те, що величезна вам вдячність і низький уклін за те, що ви не поїхали з цього міста, з мого рідного міста, з моєї рідної області. Я не знаю професії більш тонкої, більш внутрішньо гармонійної, ніж ваша.
Я дуже пишаюся тим, що ми маємо таких неймовірних людей, незламних, сталевих працівників педагогічної сфери. Я дякую вам, кожному і кожній, за те, що, незважаючи на виклики щодення в прифронтовому місті, ви навчаєте, ви надихаєте, ви підтримуєте, ви є справжньою духовною опорою для кожної дитини. Велика слава і шана вам за вашу роботу. І не тільки сьогодні, а щодня. Зі святом!